Людина може жити і не дружити, коли вмітиме по-справжньому дружити. Одного разу підійшла до мене подружка Аліна і сказала: "Дай цукерку, а то я з тобою дружити не буду". Я цукеркою поділився, але задумався, як можна дружити за цукерку? Я думаю, що це не той хлопчик або дівчинка, який залишить тебе, якщо ти не поділишся або перестанеш з ним грати у м'яча, виконувати його забаганки. Друг — це людина, якій цікавий ти сам, твої думки, твої захоплення, який тебе прийме таким, який ти є. Мені здається, що ми часто називаємо друзями тих, хто є нашими приятелями. Тобто тих наших друзяк, яких ми просто сидимо за партою, бо ходимо грати в машинку, комп'ютерні ігри. А справжній друг ширше та глибше. Я так вважаю. У мене дуже багато знайомих і в садочку, і на вулиці. Є й друзі, яких би я назвав справжніми, але не буду казати гучних слів, що, можливо, я і сам ще не такий справжній друг, щоб вимагати від інших. Думаю, час покаже, якою міцною буде наша дружба. Я дуже на це сподіваюся.